Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про цю неймовірну книжку, яка вже друге століття користується величезною популярністю. Це Miss Beaton's Book of Household Management. Ця книжка поєднує в собі абсолютно все. Починаючи з того, як організувати простір, які прилади необхідні на кухні, купа рецептів, таблички з навіть цінами <laughs> на ринку на продукти, а також перша медична допомога для членів сім'ї. Ця книжка просто бестселер, і в часи, коли вона тільки вийшла, перший примірник було видано в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Продажі, продажі цієї книги були максимально високими, більше купляли тільки Біблію. Такі книжки зараз зустрічаються дуже рідко, особливо в гарному стані. Мені подобається саме ось ця редакція. Це книжка знайдена під замовлення, це книжка тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Якщо ви хочете таку книжку, напишіть мені обов'язково, залиште коментар або напишіть в особисті, і я спробую вам знайти в гарному стані. Не перемикайтесь, буденність має бути красивою. В цій книжці дуже багато порад стосовно саме, як це зробити.